Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про використання майна ліквідованого закладу загальної середньої освіти для інших потреб суспільного життя шляхом передачі в оренду та включення комплексу нежитлових будівель за адресою Хустський район, село Розтока, будинок сімдесят три до переліку другого типу з метою передачі в оренду без проведення аукціону. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? На попередніх сесіях ми з вами вже обговорювали. Немає того рішення? Ну добре, я то в двох словах. Так само у нас є підписаний меморандум між е, Сумською, е, Сумській області є Хотінська громада. У нас є підписаний меморандум із Пилипецькою сільською радою. Це громада, яка е, на, на межі зіткнення, е, називається вона Хотінська. Звернулися вони до нас з проханням дати їм будівлю в... Ну, ми вивчили всі варіанти, якби оперативне управління, користування. Один єдиний, якби такий правильний спосіб – це оренда. Ну, оренда мінімальна, це в рік там чотири тисячі гривень, це невелика. Тобто передати їм будівлю для, для того, щоб вони, скажімо простими словами, зробили там шелтер для своїх, для своїх жителів, для своїх дітей. Пропозиція... Пропозиція, щоб ми їм передали якби Ростоківську школу. Попередньо ми з ними ходили, показували. Ну, в принципі, школа не використовується, стоїть. Я думаю, що не буде поганим тим, що вони там будуть якби це. По комунальних послугах вони то собі будуть оплачувати, плюс будуть, будемо прописувати, що вони можуть якби покращувати матеріально якби технічний стан того, тому що там ну, треба вкласти кошти, щоб там ну, просто так там не, це не буде жити. Тому є така пропозиція, якби дану будівлю передати в оренду без проведення аукціону. Попередньо ми з вами це вже обговорювали, я казав на минулих сесіях. Ми б то й не починали процедуру, якщо б хтось заперечував. Є якісь питання, пропозиції?
В цілому.
Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися, рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Про повноваження Пилипецького сільського голови створити комісію з обстеження земельних ділянок на території Пилипецької сільської територіальної громади. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Дане є питання, якби ми вже обговорювали багаторазово, це питання з тим, що земельні ділянки на території нашої громади, багато земельних ділянок, не лише якби в горах, а й біля дороги не використовуються, тобто не косяться, позаростали борщівником, на них бардак і так далі і тому подібне. Тому так і на попередніх сесіях ми Якби депутати пропонували якби вивчити це питання і виробити механізм, як з тим боротися. Юристи наші вивчили то питання, запропонували нам вчора на земельній комісії багато різних варіантів, як то може бути. Самий оптимальний варіант, який ми вирішили, це, який комісія якби пропонує розглянути на сесії та підтримати, це е, створити комісію, е, створити комісію іменно конкретно по цьому, яка буде лише, образно говоря, виконувати цю роботу, тобто моніторити якби, і складати. Ви скажете, може, ви краще скажіть, як то має бути.
Було запропоновано створити комісію, е, в яку ввійдуть представники Пилипецької сільської ради для вистеження земельних ділянок, які знаходяться в громаді. Комісія буде мати повноваження вистежити земельні ділянки, скласти акт і дати рекомендації е, власникам або користувачам земельних ділянок на м, виправлення там тих або інших недоліків. Ось. І, а в разі невиконання е, приписів комісії, тоді матеріали будуть передані офіцеру, який може скласти адмінпротокол. Все.
У мене питання, що будемо робити з тими, що акт державний мають, а виїхали за кордон. Кого будемо штрафувати чи припис давати?
Ті, що мають державний акт,
Так, а виїхали за кордон уже роки чотири-п'ять. Галя.
в загальному порядку, вони є власниками земельних ділянок.
Ну, а як їх досягнути там?
Кого досягнути?
Власників. Вони ж за кордоном
Ну так, якщо склав,
Ну, є положення
виїхали років
як, як?
передбачені.
п'ять-шість уже за кордоном, а державний акт у на... і земля не використовується.
А податкову як платять за землю?
Прошу.
Земля.
За землю як платять, податкову як платять?
Так, за землю як платять з-за кордону? За кордону платять за землю.
Як платять?
Я думаю, що родичі платять.
Ну так.
Та й родичі штраф заплатять.
Само родичі будуть косити. Чи косити, чи рішати, як косити, чи платити штраф.
Ну то не значить, що вони виїхали за кордон, образно говоря, і вони тут мають якби то лишити на произвол судьби.
Як найде на виконавчу, там податкова заплатить собі.
Ну. Неоплачений штраф буде йти, образно говоря, потім на виконавчу службу, та й все.
Ну, це може вернути.
Ну, я думаю, що таких випадків не буде, але надіюся, що таких випадків не буде. Що в...
Є, у нас там перед початком заїзду в села є.
Та в основному, я думаю, хіба що там буде де кадастровий номер, якщо земельна ділянка оформлена. Якщо просто державний акт, то я думаю, що ну, комісія до того не, не дойде, щоб ось аж так глибоко розбирати. Якщо є кадастровий номер, то, то я думаю, що іменно по кадастровому номеру буде складати якийсь протокол.
Легко ідентифікувати власника.
Ну, то легко ідентифікувати власника. А кадастр, а ці державні акти, воно ж і питання спірне. То, що карта, то і навіть до, і в тюрці так само немає розташування тих державних актів.
Чи є у когось якісь питання, пропозиції?
У мене ще пропозиція у комісію, у склад комісії ввести е, е, депутатів по бажанню. Якщо хтось хо-
А Іван Васильович, як ви, хо- як ви то видите із того округу, де ви умовно є, будете йти ходити і людям і так я їм говорю умовно сміття.
Я кажу по бажанню.
Ні, я просто кажу, що сміття заберіть, не викидуйте, косити не косимо.
Баж... Хто, хто бажає і піти туди, то най собі йде, не бажає, то не йде.
І перше все, я думаю, що е, ці комісії треба починати з себе умовно, і в кого є земельні ділянки десь, то би їх треба обкошувати. Зараз ми будемо ходити е, людям мозги полокати, а у всіх все порядок.
І ще одне, у нас на Розтоці, я не знаю, що вони там вже роблять, починають сипати всякі корчі.
Дивіться, дивіться, послухайте мене, послухайте мене. В основному, в основному це питання, послухайте, в основному це питання стосується земельних ділянок, які заростають борщівником і які є на видимому місці.
Ну, то вообще. На початку села. Хто то висипає попри саму дорогу?
Ми не говоримо про земельні ділянки, які є у онде по верхах, ніхто не буде ходити і людей штрафувати. Іде мова, образно говоря, оде ми їдемо попри центральну дорогу, тут є земельні ділянки, які ся ніколи в житті не косять, розумієте? І ніхто з ними не робить, розумієте? І от так само Киличино треба це розібрати, розумієте? Ну, треба маленько їх дриляти, щоб вони якось косили, розумієте, на очах.
Є ж проблема. От хтось косить свою ділянку, у нього ділянка чиста.
Оде коло сільської ради.
Збоку не косять. Там росте борщівник, постійно ся сюди сіє, друге, третє. Ну, це.
То просто такий труд марний тої людини, котра косить.
Ну.
Ну, в основному це ізначально питання ся піднімало по борщівникові, тому не йде мова якісь некошені земельні ділянки, ніхто їх не буде то. Які є видимі. От, наприклад, земельна ділянка коло стадіону, розумієте, от наші комунальники, відколи тут стадіон, три годи її косять. Я не кажу, десь там раз там Іван був, раз чи двічі там закривав, але це треба дзвонити, треба просити, будь добрий, покоси. Борщівник ось який нараста трьохметровий, розумієте, далі це розпилює, летить то, то на поле на футбольне, розумієш, далі йди над полю футбольному, то то копли. Розумієте? Ну ми говоримо про такі міста, де реально є проблема. Ну, де на виду, де то, то все, ну, ніхто не буде ходити по верхах то це. Ну, хоча б навести десь порядок тут близько. Ну.
Всі хочуть порядку, значить всі мають тим займатися.
Добре, питання, є ще якісь пропозиції до цього?
В цілому.
Нема. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались?
З тими прапорами що?
Рішення прийнято. У бажанні, якщо хтось має дійсно, як Іван Васильович каже, бути членом комісії, образно говоря, можемо включати. Якщо ні, то буде створено е- комісію із працівників сільської ради, та я думаю, що залучимо так само офіцера громади і, не знаю, по можливості, можливо, когось із якогось якого.
Переходимо до наступного, до розгляду наступного питання порядку денного, розгляд заяв громадян по земельних питаннях. Е, Є в нас такі земельні питання, як затвердження проєктів по зміні цільового призначення, затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж прав там, де є право власності на будинок, затвердження технічної документації землеустрою та виділення в натурі на місцевості земельної частки пай, надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою на земельну частку пай. Е, розглядаємо е, окремо чи так, як завжди?
Так, зараз.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Так, переходимо до розгляду питань затвердження проєктів по зміні цільового призначення. Луценко Віталій Іванович, З С Г на індивідуальне садівництво, село Нижній Студений, урочище Стаї, три кома дев'ятнадцять га. А, з О С Г на садівництво. Павлович Тетяна Юрівна із О С Г на будівництво та обслуговування житлового будинку, Пилипець, Осовня, нуль чотирнадцять тридцять три га. Павлович Тетяна Юрівна із О С Г на будівництво та обслуговування житлового будинку, Пилипець, Осовня, нуль нуль два сорок га. Дубанич Тетяна Антонівна із О С Г на будівництво та обслуговування житлового будинку, Іска Загорода, нуль кома тридцять один дев'яносто дев'ять га. Футинець Віталія Миколаївна із О С Г на будівництво та обслуговування житлового будинку Іски біля хати нуль нуль п'ять шістдесят дев'ять га. Футинець Віталія Миколаївна із О С Г на сад-, на будівництво та обслуговування житлового будинку Іски біля хати нуль кома тринадцять га. Міняйлова Лідія Олександрівна із товарно-сільськогосподарського виробництва на будівництво та обслуговування житлового будинку Пилипець, село Ярканці, село Пилипець, урочище Ярканці, один сорок три. Пропоную прийняти їх за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. А, так як архітектор у нас у відпустці, попередньо він ці всі а, проекти розглянув та
Надав викопіювання з містобудівної документації і погодив.
і погодив. Тобто всі ми можемо приймати е, рішення по них. Чи є якісь питання, пропозиції? Немає. Пропоную прийняти їх в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного: затвердження технічної документації щодо встановлення, відновлення меж там, де є право власності на будинок. Бистрник Володимир Юрійович, нуль п'ятнадцять сотих, село Річка, сто тридцять дев'ять. Щерба Василь Андрійович, одинадцять сотих, село Верхній Студене, чотириста двадцять дев'ять. Шкибій Іван Федорович, шість сотих, село Нижній Студене, двісті двадцять. Пропоную прийняти їх за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішень...
Чи є в когось якісь пропозиції, зауваження? Немає. Пропоную прийняти їх в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного: затвердження технічної документації землеустрою та виділення в натурі на місцевості земельної частки пай. Коваль Василь Федорович, два п'ятнадцять, село е, урочище. Так, давайте по цих, по К С П. Йде у нас К С П Пролісок. К С П Пролісок. Коваль Василь Федорович, два п'ятнадцять, урочище Хаємка. Татанець Михайло Михайлович, нуль тридцять дев'ять, К С П Пролісок, урочище Ялина. Янчик Василь Іванович, два п'ятнадцять, К С П урочище Хаємка. Тичка Федір Степанович, вісім сотих, урочище Шаєво. Щур Іван Іванович, один тридцять та нуль кома вісімдесят п'ять, Суш та Крива. Перенець Василь Іванович, один п'ятнадцять, урочище Стаїш. Кибі Мар'яна Іванівна, шістдесят п'ять, урочище за рікою, п'ятдесят чотири, урочище Пасіка, дев'яносто п'ять, урочище за рікою. Самодай Василь Володимирович, один чотирнадцять, урочище Лупшиць. Самодай Василь Володимирович, один чотирнадцять, урочище Лупшиць. Гаврин Марія Андріївна, один нуль дев'ять та один, один нуль п'ять та один нуль дев'ять, урочище Плай. Гаврин Марія Андріївна, два п'ятнадцять, урочище Плай. Далі у нас іде а, К С П а, Шипіт. К С П Шипіт. Воробець Ганна Іванівна, чотирнадцять сотих, урочище Горбок. Кривка Калина Федорівна, сорок шість, сорок, тридцять дев'ять і шістнадцять, урочище Хоп. Ірчак Марія Дмитрівна, один сорок три, урочище Ями. Могорита Ганна Васильівна та Грига Іван Васильович, урочище Ями. Так, далі у нас іде К С П Плай. Корда Діана Васильівна, п'ятдесят дев'ять сотих і п'ятдесят сотих, урочище Суш. Ледней Ольга Йосипівна, чотирнадцять сотих, двадцять п'ять сотих, урочище Межі Сушкою. А далі у нас іде К С П Бескид. А, так. К С П Бескид усюди йде сімдесят одна сотина. А, о, там, де не сімдесят одна сотина, там я зачитаю. Млавець Іван Михайлович, урочище Бескид. Цифрак Василь Васильович, урочище Бескид. Цифрак Іван Васильович, урочище Бескид. Шкелебей Оксана Федорівна, сорок один, сорок одна сотина та двадцять дев'ять сотина, урочище Бескид. Карабин Ганна Федорівна, п'ятдесят вісім сотин та дванадцять сотин, урочище Бескид. Марущак Іван Максимович, сімдесят одна сотина, урочище Бескид. Марущак Марія Васильівна, урочище Бескид. Книж Василь Іванович, Урочище Бескид, Кондрич Степан Васильович, урочище Бескид, Марущак Ганна Васильівна, урочище Бескид, Шкелебей Іван Іванович, урочище Бескид, Книж Ганна Іванівна, урочище Бескид, Цифрак Василина Михайлівна, урочище Бескид, Роман, Роман Володимир Юрійович, урочище Бескид, Томинець Марія Федорівна, урочище Бескид, Сіфрак Ганна Михайлівна, урочище Бескид, Матуляк Ганна Юрівна, урочище Кичерка, Мигаль Гафія Миколаївна, сімдесят одна сотина, урочище Кичерка, Савчур Федір Васильович, урочище Кичерка, Савчур Федір Васильович, урочище Кичерка, Матуляк Ганна Юрівна, урочище Кичерка, Рябець Василина Миколаївна, під урочище під Кичеров, Рябець Василина Миколаївна, урочище під Кичеров, Рябець Василина Миколаївна, урочище під Кичеров. Мигалейко Федір Павлович, дванадцять сотих, шість сотих, тринадцять сотих, тридцять сім сотих, урочище Синівська. Кришинець Ганна Андріївна, урочище Ялина, Кришинець Іван Васильович, урочище Ялина, Кришинець Василь Васильович, урочище Ялина, Собан Іван Іванович, урочище Ялина, Собан Марія Олександрівна, урочище Ялина, Шкелебей Михайло Іванович, урочище Ялина, Кополовець Марія Іванівна, урочище Ялина, Грядій Михайло, Михайло Іванович, п'ятдесят п'ять сотих та шістнадцять сотих, відповідно, урочище Кам'янка та урочище Горб, Пич Наталія Васильівна та Футинець Калина Іванівна, сімдесят одна сотина, урочище Києвець, Роман Ольга Павлівна та Левої Марина Олександрівна, урочище Кам'янка, Якимеля Марія Іванівна, урочище Кам'янка. Це у нас по затвердженнях все. Це затвердження та передача у власність. Питання, пропозиції, чи є у когось якісь? Е, де, по конфлікт інтересів по чому? То не по сьому?
Тут нема.
Нема. Е, пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Скільки у нас є?
Тринадцять. А вийшов Зозулич.
То хто вийшов? А, Золочів. Так, переходимо до, роз... до наступного питання порядку денного. Надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою на земельну частку пай. Кіс Тарас Ігорович, один сорок три К С П Шипіт. Іванець Світлана Федорівна, один сорок три К С П Шипіт. Шкерта Ганна Васильівна, один сорок три К С П Шипіт. Ребець Федір Михайлович, один сорок три К С П Шипіт. Беца Марія Юрівна, нуль тридцять дев'ять К С П Шипіт. Томинець Євген Васильович та Бордун Юрій Васильович, один сорок три К С П Шипіт. Штеля Калина Федорівна, один сорок три К С П Шипіт. Тичка Ольга Іванівна, один кома десять К С П Пролісок. Зубанич Марія Михайлівна, один шістдесят п'ять К С П Пролісок. Сафроній Софія Романівна, два п'ятнадцять К С П Пролісок Крива. Дем'ян Марія Петрівна, один нуль дев'ять К С П Пролісок Ліщані. Тичка Федір Степанович, двадцять сотих К С П Пролісок Шаєво. Черепанець Ольга Миколаївна, дев'яносто три сотина урочище Пролісок К С П Пролісок, урочище Голиця, Плетан Оксана Михайлівна, два п'ятнадцять, урочище Заверхом та урочище Ялинковатий. Так, далі у нас іде К С П Бескид. Медулич Олексій Олексійович, одинадцять сотин, урочище Ялина. Медулич Олексій Олексійович, одинадцять сотин, урочище Ялина. Шкалебей Марія Миколаївна, сімдесят одна сотина, урочище Горбгут Ганна Федорівна, сімдесят одна сотина, урочище Горб. Лозан Олександр Михайлович, сімдесят одна сотина, урочище Косючий звір. Цифрак Федір Федорович та Цифрак Гафія Федорівна, К С П Бескид. Кондрич Марія Васильівна, сімдесят одна сотина, урочище Київ. Склепар Олена Федорівна, урочище Горб та урочище Ялина. Русин Наталія Васильівна, урочище Горб. Грубінка Аліна Степанівна, урочище Ровені. Томинець Марія Іванівна, урочище Ровені. Феднишина Софія Михайлівна, урочище Ровені. Феднишина Софія Михайлівна, урочище Ровені. Буришин Людмила Володимирівна, урочище Стини. Медулич Михайло Михайлович, урочище Воробчівське. Сорока Надія Миколаївна, урочище Ровені. Миголинець Федір Юрійович, урочище Ровені. Янчик Василь Васильович та Янчик Федір Васильович, урочище Ровені. Кузьо Петро Іванович, урочище Бескид. Де ж у нас іде К С П Плай. Лимак Іван Юрович, один нуль дев'ять К С П Плай. Лимак Ганна Федорівна, один нуль дев'ять К С П Плай. Бабець Ганна Михайлівна, нуль тридцять тридцять соток К С П Плай, урочище Турчанський та Заготчина. І е, далі у нас іде К С П, як воно се називає? Тюшка?
Тюшка.
К С П Тюшка. Коцур Мар'яна Васильівна, нуль тридцять сім, К С П Тюшка. Чи є у когось питання, якісь пропозиції?
У мене по Шипоту кроме кіз перенести на наступну сесію.
Що?
Кроме кіз на наступну сесію по Шипоті перенести в ті заяви чотири чи скільки там є.
А що, в чому діло?
Викопіювань нормальних нема. Раз позатверджувати, думаю, ті дороги, які мають бути, а тоді вже далі думати, де вони мають бути.
Так, викопіювання є, та що, що робити? Так, по-друге, так само немає викопіювання.
Так тоді взагалі навіть знесуть усі викопіювання, та й все там вроді. А потім у нас виходить, що е, людина не має не доїзда, нічого не до земельної ділянки.
Я, ну, для мене, типа, якщо відкладувати, то треба все відкладувати, де нема викопіювань, розумієш? Все відкладувати, де нема викопіювань. Людина приходить до мене, наприклад, ну і що я маю казати, найди мені. Кажу, давай рішення, далі себе будеш глядати, образно говоря. Розумієш? Ну, наприклад, Шкирта тепер написав дві рябиць, Шкирта Вася дав на діда на рябця і на матір. Каже, Віталія, де? Так я кажу, відки знаю де. Ну, так кажу, давай рішення, так і будеш собі дивити де. Розумієш, ну що я тепер? Відказати, образно говоря, і що я рішення не дав? Я тепер що буду? Ким я буду? Ну, наприклад, я просто елементарну ситуацію тобі розказую. Типа, вчора сте давали, нині не даєте. Ну, так тоді взагалі, типу, приймати якось централізовано, тоді взагалі ніде не давати, розумієш? По всіх селах. Наприклад, є К С П Плай, так само чоловік підійшов, образно говоря, каже, я хочу отоварити сертифікати мамині від цього, розумієш, Лимак. На фурах їздить, розумієш? Кажу, ну так давай рішення приймемо, а далі будеш собі дивити, ну що тепер? Воно ж йде далі на погодження сільської ради. Я якщо підписую, я, значить, об'ясняю, несу за то відповідальність, якщо я то підписую. Якщо зробив без підписа, значить він порушив, образно говоря, порядок оформлення документації, то підлягає скасуванню. Ти прекрасно то розумієш. Ну, прекрасно розумієш. Плюс воно йде ще на затвердження, йде, йде кадастровий номер, який можеш не затверджувати.
Добре, поїхали. Чекай, подивимо, як там буде потім.
Ні, ну так я тобі говорю, ну, ну розумієш, ну, тут є просто моменти, коли люди приходять до мене як голови, бо привикли до голови ходити, і я їм усім кажу, що сяк, сяк.
Ні, так питань нема, добре, я, я тебе почув.
Ну йди їм, то найди, ну, беріть, приходіть, та то їм глядайте. Ну я не знаю, де му знайти. Кажу, бери де хоч, мені яка разниця, отоварюйся де хоч.
Тоді треба щось робити з тим, що ті хай заяви без, без викопійовок не приймають.
Ну тут така ситуація, це власники сертифікатів колгоспних.
А як він тобі купив?
Ну це ж їхнє право.
Яка різниця в розмірі?
Де мова про колгоспну землю. Не про землю комунальної власності, а про колишнє сільськогосподарське підприємство.
Але колись до заяви давали викопіювання.
Це викопіювання давало до земель комунальної власності.
До земель комунальних не може йти, образно говоря, мусить бути викопіювання, розумієш?
Так.
Це не ми вирішуємо, а колгоспні землі
Пайова земля.
Тоже, тоже носили, тоже
це пайова земля.
Дивіться, дивіться, можеш трактувати по-різному, але я кажу, яка ситуація.
носили викопіювання.
От чоловік приходить, каже, Віталій, чи можу отоварити сертифікат? Та чого не можете? Кажу, йди пиши заяву, та й все, та отоварюєш. А де, а де писати? Я відки знаю де. Ну, така, ну так кажу, пиши на території К С П та й все. Ну, говорю відкрито так, як є. І це куча ситуацій така. Де отоварити? Ну що я й де отоварити? Ну так я їм ходити глядати, де отоварити, це що? І, і опять таки, коли чують, що сесія, розумієш, і всі його останній тиждень йдуть заяву писати, розумієш?
Ну це
От тепер їм не дай заяви, завтра, образно говоря, усі дзвонки, смс-ки, а чогось те моє рішення не прийняли, бо всі дивлять на карту.
Добре, поїхали. Нема
Не, я, ну, я вообще, я все підтримую, образно говоря, якісь е, пропозиції, які мають, якби то. Але, ну, я пропоную, образно говоря, е, якщо тут є, образно говоря, на сись момент, на сись момент, то все треба пропустити. Того, що, образно говоря, люди написали заяву, вони чекають рішення завтра. А якщо ми зараз, ви даєте пропозицію, ми ту пропозицію приймаємо, і на наступний раз жодного рішення без викопіювання ми не пропускаємо. Все буде розумно все зробити. Я, я за, але не тепер. Розумієш? Коли от завтра людина мене засідає, то чого рішення не дав? От чого я рішення не дав? О, бо депутату став, ну так, не дались. Ну, як хочете, ну. Моя пропозиція така, що от я не відкидаю якби дане питання, ну, але не тепер, тобто, а можемо, якщо треба, можемо з наступного разу, най дають усі викопіювання, взагалі нема проблем. Взагалі нема проблем. І жодна заява без викопіювання ся не має приймати. Тому
Ставте на голосування.
Кіс окремо, крім Кіс.
Всі повністю.
е, крім е, Кіс Тарас, е, тому що там у нас є конфлікт інтересів, е, ставимо на голосування.
Бо там.
Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. А, так, Кіс Тарас Ігорович, один сорок три, К С П Шипіт. Пропоную прийняти в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Е, порядок денний вичерпаний. Шановні депутати.
Там ще були три питання, які віднесли на це. А чому їх не включали в сесію?
Що?
Які перенесли на слідуючий раз були. Ми їх не включали в сесію.
Ну так, якщо вони в комісію перенесені, то вони не входять в порядок денний.
А, да, да. Добре.
Дякую за роботу. Дозвольте закрити сорок шосту сесію Пилипецької сільської ради восьмого скликання.